Прошу пояснити питання про працівника, якого прийняли, наприклад, 28-го або звільнили 5-го. Чим аргументується нарахування суми заробітної плати? Чи є посилання на цей пункт? Чи з суми 20 за кількість відпрацьованих днів, наприклад, 20 за 3 тисячі? Наталічка, ще раз, будь ласка, уважно переслухайте мою лекцію, ще раз уважно перегляньте слайди, і ви побачите, що пункт 8 абзац 3 надає вимогу щомісячного нарахування 20 тисяч заробітної плати, не згадуючи слово, яке ви надаєте в своєму запитанні. Слова за відпрацьовані дні, які дозволяють вам не виконувати 20К, в постанові нема. Як нема і в дії, коли ви ставили галочку на бронювання, ви не ставили її із опискою, окрім місяців прийняття і звільнення за фактично відпрацьований час. Правда? От коли ви на це подивитеся з точки зору того, що слово відпрацьованих днів немає ні в порядку, ні в дії, то я не розумію, звідки у вас виникає логічна, підход до того, що ви можете забронювати за відпрацьовані дні. Ні, Дія дає бронь на період, і щомісячна зарплата має бути 20К. Все, що написала Дія. Якщо у вас період з 28 починається, то щомісячна зарплата, в тому числі періоду, з якого ви розпочали, має бути не менше 20К. А чи є посилання на цей пункт? Є, так, абзац 3 пункту 8 порядку бронювання. В моїй лекції цей слайд є, як і фактично описання ситуації, як в даному випадку бути.